Цієї ночі ворог атакував кілька регіонів України. За даними голови Херсонської О В А, через обстріл постраждали дев'ять людей, серед них четверо дітей. Пошкоджено цивільні об'єкти та житлові будинки. Атакували і Харків. За даними місцевої влади, є влучання в одне із транспортних підприємств міста, без постраждалих. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено вісімнадцять дронів типу «Шахед». Усього було випущено дев'ятнадцять ударних Бе Пе Ел А. Працювали у межах Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Київської, Чернігівської та Кіровоградської областей. Атакували також Сумську, Запорізьку, Миколаївську та Донецьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Верховний суд американського штату Колорадо виключив колишнього президента Дональда Трампа зі списку кандидатів на пост президента США у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це пишуть ЗМІ. Відомо, що причиною стали події шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли прихильники екс-президента проникли до Капітолія у спробі оскаржити результати президентських виборів, згідно з якими перемогу здобув Джо Байден. Втрати України від блокади західних кордонів можуть сягнути півтора мільярда доларів. Про це заявили в ен бе у. Так, за підрахунками фінустанови, в листопаді скорочення склало вісімсот шістдесят мільйонів доларів, а в грудні – шістсот двадцять мільйонів доларів. У «Київстар» повідомили про проблеми зі зв'язком на півдні і заході України. Зазначається про технічні проблеми. Над їх усуненням вже працюють спеціалісти, наголосили в компанії.